Десь там, у далекому-далекому світі, живуть казки, які чекають, коли їх почують. І в любому своєму віці слухай казки від вовчиці. Казка Кирило Кожум'яка. Колись був у Києві князь, і була в нього дочка, така розумна, така гарна, що й сказати не можна. І був тоді коло Києва змій, і щороку кияни йому данину давали або парубка молодого, або дівчину. От прийшла черга і до дочки самого князя. Нічого не вдієш. Коли давали городяни, треба і йому давати. Плаче князь, бідкається, а дочка йому каже: не плачте, не журіться, може, я і сама визволюсь, та й від інших біду відверну. От і відвезли її до змія. А змій, як побачив красуню князівну, то й полюбив її одразу. От вона до нього якось прилестилася та й питається: а скажи мені, змію, чи є на світі такий чоловік, щоб тебе подужав? Є такий, каже змій. У Києві над Дніпром живе Кожум'яка, наймення Кирило. Як вийде над Дніпром мочити шкури, то не одну несе, а дванадцять разом. Як набрякнуть ті шкури водою в Дніпрі, то я візьму та й учеплюся за них, чи витягне. А йому байдуже, як потягне, то й мене з ними трохи на берег не витягне. Ось того чоловіка тільки мені й страшно. Князівна все те запам'ятала та й думає, як їй вісточку додому подати, а був при ній голубок. Вона його ще за щасливої години згодувала, як у Києві була. От вона й написала до батька.
Є, тату, в Києві чоловік, наймення Кирило Кожум'яко. Він один тільки може змія подолати, мене визволити з неволі, людей від нього захистити. Благайте його, таточку, і словами, і подарунками, щоб не образився він за яке невдале слово. Написала вона так, прив'язала голубові під крильцем та й випустила у вікно. Голубок у небо полинув та й прилетів додому, до Києва, на князівське подвір'я. А діти саме бігали по подвір'ї та й побачили голубка. Татусю, татусю, гукають. Голубок від сестриці прилетів. Ой, лишечко, каже князь, це вже, видно, загубив мою дитину клятий змій. А голубок до нього лине, просто в руки. Узяв його князь, глядь, під крильцем щось прив'язано. Розгорнув князь той лист, прочитав, що дочка пише, і покликав до себе старшину. Чи є такий чоловік, що зветься Кирило Кожум'яка? Є, князю, живе над Дніпром, шкури мне. Як же до нього приступитися, щоб послухався і не образився? Порадилися і послали до нього найстаріших людей. Приходять вони до хати, відчинили двері помалу та й злякалися. Сидить сам Кожум'яка долі, до них спиною і мне руками дванадцять шкур. Тільки й видно, як коливає отакою довгою бородою. Тут один з посланців кахикнув. Кожум'яка жахнувся з несподіванки, а дванадцять шкур у нього в руках тільки трісь. Обернувся до них, а вони йому вклоняються. Отак і так, кажуть, прислав до тебе князь із проханням, а він і слухати не хоче, розсердився, що через них аж дванадцять шкур зіпсував. Просили вони його, просили, та й пішли ні з чим. Що тут робити? Сумує князь, сумує і вся старшина. Послали молодших людей до Кожум'яки.
А він на них і не дивиться. Тоді спало князеві на думку послати малих дітей. Ті, як прийшли до Кирила Кожум'яки, як почали просити, як стали навколішки та й заплакали. То він і сам не витерпів, заплакав, а тоді й каже: «Ну, для вас, для малих діток, я все зроблю». Пішов Кирило до князя. «Давай, каже, мені дванадцять бочок смоли та дванадцять возів конопель». Дали йому. Він коноплями обмотався, смолою обсмолився, узяв булаву в десять пудів та й пішов до змія. А змій йому і каже: «Що ж ти, Кирило, битися прийшов чи миритися? Де вже миритися? Битися з тобою, з душогубом клятим?» От і почали вони битися. Аж земля гуде, що розбіжиться змій та вхопить зубами Кирила, то так шматок смоли і вирве. Що розбіжиться вдруге, то так жмуток конопелі вирве. А Кирило його здоровенною булавою як торохне, то так і вжене в землю. А змій як вогонь горить, так йому жарко. Кинеться до Дніпра, щоб напитися, та у воду вскочить, щоб прохолодитися трохи. А Кирило тим часом вже й обмотався знову коноплями і смолою обсмолився. От вискакує з води клятий змій, кидається знову на Кирила, а той його знову булавою по голові. Билися, билися, аж іскри скачуть та луна йде. А тут у городі у дзвони дзвонять, по горах, по схилах народ стоїть, завмерли всі, руки зціпивши, і ждуть, що ж воно буде. Коли це востаннє Кирило вдарив, змій на землю впав, аж земля задвиготіла. Народ на горах, на схилах так і сплеснув руками. Слава! Слава Кирилові Кожум'яці! Отак убив Кирило змія і визволив князівну.
Князь вже не знав, як йому й дякувати. І весь народ дякував, що не доведеться більш віддавати молодиків та дівчат страшному змієві на поталу. Отож, з того часу і почало зватися те місце в Києві, де він жив, Кожум'яками. Тут і казочці кінець, а хто слухав – молодець. Хочеш крила, як у птиці, слухай казки від вовчиці.